Доволі таки, я б сказала, насичена <laughs> робота, насичений такий вебінар. І ми з вами, от я просто, знаєте, так хочу сказати, що тема в нас взагалі це імпорт, так? Імпорт лікарських засобів відповідно до нового закону і додатку 21. Але я хочу, щоб всі ми, хто сьогодні присутній, зрозуміли дійсно, в зв'язку з чим ці зміни відбулися і наскільки ми дійсно зараз гармонізовані з цими європейськими вимогами, для чого взагалі це нам необхідно, і як взагалі далі буде все рухатися, да, впровадження тих чи інших норм в Україні. Сподіваємося, що в зв'язку з тим, що новий закон про лікарські засоби, він же, знаєте, його, скажімо так, набуття чинності, та, воно вже обговорюється досить таки активно, і Міністерство охорони здоров'я, Державна служба України з лікарських засобів, Державний експертний центр розробляють низку підзаконних актів, які, скажімо так, є необхідними для виконання тих чи інших статей, норм цього закону. І щодо імпорту, то це для нас з вами це не нове поняття. Так? Ми маємо зараз вже з 2013 року імпорт лікарських засобів. Але коли ми з вами зараз будемо вивчати саме норми нового закону, всі ми зрозуміємо, що дійсно імпорт поняття сьогодні доволі таки відрізняється від імпорту, який в нас буде з запровадженням цього нового закону лікарські засоби. І дійсно закон про лікарські засоби, наш новий закон від 2022 року, він максимально наближений до європейських вимог директиви 83. І так, що в нас змінилося в термінології, в практиці відповідно до цього нового закону, операції з імпорту, що це таке взагалі, що буде ліцензуватися, які дії під час планових, позапланових перевірок будуть, скажімо так, новими для суб'єктів господарювання, в тому числі, як буде відбуватися там сертифікація відповідно до вимог GMP, і це дійсно до вимог GMP, а не до GDP. Відповідальність уповноваженої особи імпортера, імпорт досліджувальних лікарських засобів, діючих речовин, яким чином буде відбуватися реєстрація імпортерів і виробників активних фармінгредієнтів. Трошечки будемо говорити про те, яким чином буде відбуватися введення в обіг, взагалі, що це таке введення в обіг лікарських засобів, і особливості проведення цих планових, позапланових заходів держконтролю. І розглянемо також додаток 21 настанови належної виробничої практики, імпорт лікарських засобів. І саме ця настанова, я хочу сказати, що настанову, коли прийняли, вона <clears throat> затверджена як окремим документом, окремим наказом, але цей додаток, якби ви знаєте, що він є додатком до загальної нашої настанови з належної виробничої практики. І, в принципі, в Європейському Союзі, коли ми дивимося там EudraLex, ми бачимо, що кожний з додаток, він якби затверджується окремо, але розглядається загалом, в цілому, як належна виробнича практика з додатками. Свого часу в Україні ця настанова наша, вона розроблялася, затверджувалася разом зі всіма додатками, що були на той момент. Потім відбуваються зміни в Євросоюзі, зобов'язання Держлікслужби як члена PICS своєчасно переглядати свою настанову по GMP і оновляти ті додатки або там розділи, частини. І таким чином вже, ну, дійшли, скажімо так, формально вже дійшли до того, що ці додатки треба переглядати і затверджувати окремими такими настановами, але в цілому це загальна частина нашої настанови по належної виробничої практики. Ми з вами ознайомимося з цією настановою, і знаєте, коли її прийняли в 2024 році, Ну, я не можу сказати, що на неї не звернули увагу, але її, можливо, не зрозуміли. Чому? Тому що ця настанова, цей імпорт, він от саме, скажімо так, буде розглядатися як імпорт відповідно в понятті імпорт відповідно до нового закону про лікарські засоби. І так, давайте в чому ж подивимося, в чому ж відмінності і як ми з вами будемо працювати, коли будуть